Добрий день. Хочу вам подарувати смаколик від файного м'яса, але потрібно подзвонити будь-якій людині, близька людина, друг, подруга, і спитатися, шашлик чи бургер. Якщо та людина обере шашлик, ми вам подаруємо смачний соковитий шашлик від файного м'яса.
Позвоним?
Так. Кого будете дзвонити?
До сестри.
Чули про файне м'ясо?
Так. Ставите на громку?
Так, ставити. Може, до когось інакшого?
Ну, давайте до інакшого. Алло? Ягодка моя, ну вибери, шашлик чи бургер?
М, Шашлик.
Дякую. Потім наберу.
А що таке?
Нічого, потім наберу.
Супер. Ось тримайте.
У мене мої всі вибирають тільки шашлик.
См- смачне.
Дякую вам.
Е, Ми, до речі, тут знаходимося. Провулок Степана Бандери. У нас скоро відкриється новий заклад на Кам'янецькій сто тридцять один, дріб один. Ми будемо чекати ваших замовлень. І у нас на перше замовлення з додатком мінус двісті гривень.
Ага, є додаток, так?
Так, так, є додаток, все.
Все.
Гарного дня і смачного!
Дякуємо вам.